Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. І сьогодні у нас незвичайне ворожіння. Сьогодні у нас буде сеанс регресії, загальний по варіантах. Для тих, хто не знає, що таке регресія, поясню, що це, по суті, є розбір минулих життів, зв'язків з певними людьми в минулих життях, в минулих втіленнях, або розбір проблем, які ми принесли з минулих втілень, як то, наприклад, фобій, комплексів, не знаю, блоків там в особистому житті, блоків на фінанси і так далі, і так далі. Тобто тут є де розгулятись, тому це буде окремий плейліст. Я його планувала, чесно кажучи, спочатку на основному каналі They Talk to Me, бо якось загальних розкладів більше там різних на таро, а потім подумала, що там і так занадто багато різних плейлістів, різ-, різного формату відео, то краще все ж таки це ворожіння, то краще це віднести сюди, на цей канал. І тут і буде, і тут буде не зайвим, в принципі, ще один плейліст, ну, список, да, відтворювання, і він впишеться в інші. І, ну, з багатьох причин, і регресію я роблю все ж таки більше на оракулах і оракульних колодах, то це буде на цьому каналі, але хто не підписаний на мій основний канал, теж підписуйтеся, всі посилання є в закріпленому коментарі і в описі до відео. А, і, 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 що хотіла сказати, що так, регресія на картах має свою специфіку, бо в класичній е, регресії людину занурюють в гіпно-, в гіпнотичний сон, да, і вона там розповідає сама. А на картах ми просто читаємо на картах. Але, по суті, результат той же і зазвичай резонує людині, і я давно з цим працюю, і дуже багато особисто робила регресії на картах, і завжди воно резонує до теперішнього життя. Воно тільки здається, що про минуле життя, життя тобі можуть розповіди, розповісти от що завгодно, ти ж це не перевіриш. Ні, воно завжди перегукується, завжди. От, але дивіться, зараз загальний розклад, вам може якийсь варіант не зрезонувати. А ми будемо розглядати історію з минулого життя з конкретною загаданою людиною. Можна загадувати на різні варіанти різних людей. І е, різниця тут в тому, що оскільки розклад загальний, я буду трактувати більш узагальнено, да, відповідно, бо вас тут буде багато, у всіх буде трохи відрізнятись. Звісно, в особистій регресії набагато більше подробиць. Але от скажу зі свого досвіду, на своїй практиці, що це завжди вау-ефект, що люди, вони завжди в шоці після такої регресії, як все сходиться, одразу, ну, виходять, виходить така інформація, яка все одразу пояснює. От чому так, чому так цього разу. От. Але то ж особисто, а тут може щось і не підійти, ну, значить, ну, тут може не бути вашого варіанту, да? Тут може інформація бути не на всі сто відсотків точною і так далі, і так далі. Ну, якщо зовсім нічого не зійшлося, бо ми будемо в сигніфікації зараз дивитись і теперішній ваш зв'язок, і з минулого втілення. <clears throat> От. А може, з людиною у вас не було спільних втілень. Тоді інформація вся буде мімо, да, <laughs> що називається. Якщо хоча б щось зрезонує, то прислухайтесь і зробіть собі потрібні висновки. Дивитись будемо на оракулі, як це, кінець, кінець сторіччя Кіпер.
Чиро Маркетті, один з, сам, з самих відомих кіперів. Кіпер – це окрема система оракульна карткова. І вона от класно обставини, події показує, тому, думаю, сюди підійде. А так взагалі планую з різного боку підбиратись от в таких загальних регресіях. Я, в принципі, звикла, що ті, хто мене от прям дивляться, підписані, їм всі мої розклади резонують, так чи інакше. Але ну, тут така тематика специфічна, може десь комусь і не зрезонує. Але я буду вдячна будь-якому зворотному зв'язку, навіть якщо вам зовсім не, не зрезонувало, не підійшло. І дно колоди, як я це зазвичай роблю в інших загальних розкладах, тут не будемо дивитись, тут воно ні, ні до чого, бо тема і так складна для загального розкладу. Так, на варіанти буде три, і на кожний варіант ми витягнемо по карті сигніфікації, яка історія у вас в теперішньому втіленні зараз, да? На, в даному житті, <laughs> яке ви зараз живете, і яка історія цього зв'язку в якомусь з попередніх втілень. А, і дивіться, тут ще такий момент, у вас могло бути багато спільних втілень з людиною. І ми тут просимо показати найбільш важливе от для цього життя, да? З, з якого вам, ну, щоб ви зрозуміли, який тут досвід і для чого, який ви тут досвід отримаєте і яка, відповідно, перед вами задача, да, стоїть. Так, варіант перший. Так, людину загадуйте. Можете зупинитись і подумати. Один, два, три, да, на який варіант ви кого загадаєте. Так, варіант перший. Історія цього втілення зараз, історія якогось попереднього втілення. Так, є. Другий варіант. Історія цього втілення, історія попереднього втілення. Так, тут так якось. І третій варіант. Історія цього втілення і попереднього. Так, добре. Думаю, всі визначилися. Тайм-код, як завжди, буде в закріпленому коментарі. Мабуть, другий, третій прибирати не буду. У мене ж браслет трохи розв'язався. Так. Ну, поїхали. Перший варіант. Історія цього втілення. Ага. Ну, в цьому житті ця людина вже надає або надала вам, або надасть досвід от якихось більш токсичних стосунків. Фальшива персона. Ви або вже розочарували, розчарувалися в цій людині, або вона у вас. Ну, якось тут якась така гра, стільки фальші, обману, маніпуляції, от якісь дуже маніпулятивні стосунки. Ну, мені тут іде, що багато в кого це якісь або колишні, або те, що завершується. Ну, от прям Тут хтось тут маніпулятор. Або у вас, в принципі, ви окремо один від одного, може, і нормальні люди обидва, але от у вас склалися нездорові стосунки. І залежність тут може бути один від одного, і аб'юз, і нарцисизм такий тут читається. Або стосунки почалися з обману. Історія більш любовна, або флірт, або любовні стосунки, або відносини як коханців, от таке. Тобто, якщо ви е, в щасливому шлюбі, у вас троє дітей, собака, і будинок, і чоловік ваш такий сім'янин або дружина, е, то це не ваш варіант. Якщо ви з людиною тільки працюєте, вас пов'язують тільки фінансові, там, просто ви партнери, нічого особистого, то це не ваш варіант. Тут історія обману, історія фальші, зради, можливо, маніпуляцій, таке от, от отруєння життя. Або людина вам отруює життя, чи отруювала, або ви їй, або от, ну, отак от склалося, що особистість на особистість, і виходить по-любому от якась така пара нездорова, от нездорові стосунки, тут щось прям хворе. Отак. І тема любовна, так. Добре, що тут в минулому за історія? Ну, таке, напевно, спілкування, яке ні у що не переросло. Тут може бути, о, я знаю, мені прямо на потоці йде. Тут знаєте, яка історія, скоріш за все? От люди раніше, коли не було інтернету, не було там телефонів ще, можливо, і люди спілкувалися тільки листами. І люди тоді, в ті часи, знайомилися от по переписці. І тільки в листах спілкувалися, і один одного не чули і не бачили, ну десь на відстані, да, наприклад. Або познайомилися, одразу щось життя розвело, і спілкування продовжилося тільки от через листування, да, якесь там по пошті. І люди не отримали змоги добре один одного дізнатись. І зустрілися в цьому житті, щоб нарешті дізнатись. І тут могла бути присутня така ідеалізація, а, прям взагалі, от прям, ну, для душ це залишилось незакритим питанням. Ну, наприклад, молода пара, юнак і дівчина познайомились десь, там, я не знаю, він солдат десь на війні, вона якась там медсестричка. Познайомились, листувались, один одного бачили як щось ідеальне, як воно буває на відстані, да? На відстані часто все бачиться ідеальним, ти людину домальовуєш, дофантазовуєш, але ця love story нічим не, не закінчилася, і люди один одного так і не пізнали. І це як залишилось на рівні душі, як незакритий гештальт. А тут, вже в цьому житті, вони вже й не раді, що дізнались. Але гештальт закрито. Тобто вам в будь-якому разі з цією людиною, якщо ви цього ще не зробили, треба, я навіть не буду тут додаткових карт докладати, в інших варіантах, може, буду, не знаю. В будь-якому разі, щоб ви тут не дізналися, щоб тут не полізло про цю людину, це треба було дізнатися, і от, як я сказала, да, на рівні душі гештальт прям закрити.
І душа, вона так і не мала б спокою, якщо б до кінця собі не роз, не розкрила цю людину остаточно. От як красива цукерка, да, в красивій обгортці, але поки ти її не розкриєш і не спробуєш, ти не дізнаєшся, що воно таке і чи подобається воно тобі. І тут от треба було докопатись до того, що за людина. І воно на благо вам і на користь в будь-якому випадку, навіть якщо ви тут щось неприємне, якщо людина розкрилася, а якщо ще не розкрилася, то придивіться, бо подаруночок там ще той. Отак. Просто замало було спілкування в минулому житті, а тепер у всій краси, красі розкрилася людина. Отак, перший варіант переверну, може хтось буде в іншому порядку дивитись. Поїхали до другого варіанту. Що за історія в цьому втіленні? Ой, ну в цьому втіленні, дивіться, тут варіант жінок, які загадали чоловіка, якого вони для себе, тобто ви бачите як перспективного, важливого, як такий мен-мен, ой, я, мужч... я прям мужчину мрії зустріла, от прям хватай і біжи. От, але тут ще немає такої прям близької ступені спілкування. Ну, або це було в минулого, і ви спочатку сприйняли цього чоловіка як от прям такий на дорозі не валяється, знаєте. Отут на ньому акцент, тут хочуть з вами поговорити про нього. тринадцять цифра може щось сказати, чомусь мені так тринадцять це в очі кинулось. Щось має означати. В когось це буде, ну, вас вже багато, знову ж таки, в когось це буде дата народження, в когось це буде дата знайомства, в когось там ще щось, тринадцятий рік або тринадцять років назад, от, щось таке. Важливий чоловік, багатий, да? Заможний. Тобто тут ще й підкреслюють різність статусу у вас з цією людиною. Що він може бути з іншого соціального прошарку, він може бути, ну, мати по життю інший статус, він може бути такий успішний, він може бути такий, от із тих, хто народився вже, як то кажуть, зі срібною ложкою в роті, вже народився в багатій родині, в нього такі великі запити, як до жінки, так і взагалі по життю. Він носить дорогі речі, він їздить на дорогому авто і так далі, і так далі. От прям такий вау, оце мен. Ну це як звичайна дівчинка з села, а Лео Ді Капріо зустріла і все. І, это, розтеклася. <gasps> Ну, от якась така історія, переносите там. Так, далі. Яка історія, якщо зрезонувала в колишньому? <laughs> А в колишньому, тобто в минулому втіленні, навпаки. Скоріш він був якоюсь людиною а, в скруті. А, от, знаєте, мені тут іде історія, Коротше, в цьому житті в нього йде як компенсація. Ви тут теж якимсь чином, якимсь боком причетні. А, мені тут іде по цій карті яка історія? Знаєте, от є люди з такою складною долею. От вони, в принципі, не злочинці, вони непогані люди, вони можуть бути порядні, благородні, отакі чесні. А потім бабах, цю людину звинувачують в злочині, який вона не скоювала, і людина сідає на двадцять років. Ну, такі історії, на жаль, відбуваються і зараз в нашому сучасному світі. І от якась така історія ні за що, ні про що відбулася, от людина була на все життя покарана. А ви, можливо, а, ну, тут, тут буде, дивіться, у всіх по-різному. Можливо, ви та людина, яка там могла йому допомогти і не допомогла. Або навпаки, могла допомогти і допомогла. І це зрозуміти можна, от якщо вам зрезонувала інформація спочатку в сигніфікації, то зрозуміти це можна тільки виходячи з сьогоднішньої ситуації. Якщо ця людина в цьому житті вам багато дає, якщо він вам дає, то значить він, це компенсація, він вам повертає те, що ви отут йому дали в минулому житті, коли він потребував допомоги, підтримки чогось. Якщо ця людина якусь деструктивну роль для вас відіграє, і ви страждаєте від цієї різності статусів, якщо людина, не знаю, пішла від вас, тому що ви їй не рівня, да? То тоді у вас була тут деструктивна роль. Ви могли допомогти, не допомогли. І відвернулися від нього через оці злидні. Да? Ну, от якась така тут історія. Ну і, відповідно, задача тут яка? Закрити все, компенсувати некомпенсоване. Історія тут, коли люди воздати, да, мають один одного, повернути або хороше, або погане. Тут буде відчуваю по-різному. Отак. Буду вдячна за вподобайку, зворотний зв'язок. На тому в мене все. І що, поїхали до третього варіанту. Яка тут історія в теперішньому житті? Ну, тут конструктивне втілення зі знаком плюс. Тут якась, якийсь щасливий збіг обставин вас е- з цією людиною поєднав. Щось, щось от мені йде от як подарунок долі. Можливо, тут ви з людиною зустрілися у важкі часи, коли потребували один одного, і ви оглядаєтесь назад і розумієте, що один без одного ви, ну як, не впоралися би на цьому етапі. Тобто зустріч була подарунком долі. Зустріч не запланована. Ну, не той випадок, коли ти плануєш зустріти собі майбутнього чоловіка, ідеш цілеспрямовано, не знаю, на сайт знайомств відповідний, і там собі підбираєш підходящого чоловіка. Ні. Тут якась от зустріч вас, в принципі, щось по життю звело, от сталося не так, як гадалося, але зі знаком плюс. Але ви раді, і вам навпаки тут страшно думати, що цього б не сталося, да?
Тут або вам прям доля подарувала цю людину, або вас цій людині, або і те, і те. От якщо це хоч якось підходить під вашу ситуацію, тоді дивимось далі. Що, а що в минулому? Очікування. А в минулому ви просто не зустрілись. Хтось пішов не тим шляхом. Е, і е, той, хто з вас був жінкою, чекав, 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 чекав принца на білому коні, чекала і не дочекалась. Ви, в принципі, не зустрілись в минулому життю, житті, хоча мали. Хтось один зробив хибний вибір, наприклад, юнак, який не подумав, спонтанно одружився на іншій, ну, піддався на вмовляння батьків, наприклад. А його половинка, його доля, його так і не дочекалась і не обрала взагалі нікого. А тут ви зустрілися. Ну, тут, тут от це було втілення деструктивне, да, де напрацювалась, ну як, напрацювався не суперприємний багаж, і тут не суперщаслива історія, а тут навпаки. І ви маєте максимум один одному приділити ресурсу, часу, уваги. Ну, знову ж таки, мені тут іде все ж любовна історія. Або, або навпаки могло бути в когось. Чекала дівчина юнака звідкись і не дочекалась. Він прийшов, а все зайнято, і не зійшлися. Отак ще може бути, але в одиниці. А мені от іде, що не зустрілися взагалі в більшості. О, отак. Як вам по відчуттям, скажіть мені? Ну, тому тут можна сказати, що в першу чергу тут треба цінувати те, що ви зустрілись, і те, що ви один в одного є. От якось так, друзі. І на тому все. Буду вдячна за зворотний зв'язок. От цікаво, як це спрацює. Ну, я колись давно дивилась у такі регресії на інших каналах, і мені резонувало. От так в загальних рисах прям підходило, і ще й мені щось пояснювало, ну, тобто мені ще й користь була <laughs> з цією інформацією. Сподіваюсь, що хоча б я якомусь відсотку людей, які це подивляться, теж зрезонує, щось пояснить, щось підкаже. Буду рада, якщо так, навіть якщо це п'яти людям зрезонує і буде корисно, то значить це вже добре і вже є сенс це робити. А я на тому буду закінчувати. Дякую за увагу. Дякую всім, хто зі мною. Якщо все ще не зі мною, то підпишіться, буде цікаво, далі буде. А з вами була Ганна, най прибуде з вами сила. Пока-пока.